У 60-х роках розвиток радіо набув неймовірних масштабів. Це був найпоширеніший і найдоступніший засіб масової інформації. Окрім всеукраїнського радіо, працювали обласні, районні, сільські радіостанції і навіть радіовузли на окремих підприємствах. Але зважаючи на те, що на республіканському рівні існував лише один канал – Українське радіо, його програмне наповнення було універсальним. На цьому одному каналі звучали і випуски новин, і суспільно-політичні програми, і музика, і театральні постановки. Про що були програми того часу? Чому стати диктором було недосяжною мрією? Та за що карали працівників українського радіо у часи хрущовської відлиги?
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя українського радіо.
Основою сітки мовлення у 60-х залишались новини. Причому редакція мала поділ за тематичними напрямками, а кожен журналіст мав свою вузьку спеціалізацію.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо, журналіст українського радіо з 1974 року.
Були відділи: відділ промисловості, відділ сільського господарства, відділ культури, ну і міг ще бути відділ там партійного, комсомольського життя, щось таке, і відділ спорту. Крім того, був випуск, який складався із 4 змін, які працювали по черзі і забезпечували цілодобовий обсяг мовлення. Одна зміна виходить на 14 годину сьогодні на роботу і працює до 14 години наступного дня. Потім друга зміна приходить знову через добу, третя через добу, четверта, і так вони міняються. І о 14 годині дня літучка, на якій присутні обидві зміни. Тобто вони між собою стикуються і передають естафету наступній зміні. Головний редактор мав 4 заступників, 4 зміни і 4 заступники. У нього пару випускових редакторів, які формують випуск новин, а галузеві відділи постачають інформацію для цих випусків новин. Крім того, інформація від власних кореспондентів Українського радіо, які передають інформацію по телефону стенографістським, вона розшифровує, йде в друкарське бюро, друкується на папері, переносять. Інформація від інформаційних агентств. ТАРС, РАТАУ, там якісь інші агентства. Ну і плюс ще там може бути якісь інші джерела інформації від позаштатних авторів.
Зараз майже всі журналісти працюють у штаті. Зрідка може бути укладена угода з підрядником на виробництво якогось окремого проєкту. А в 60-ті роки існувала велика мережа позаштатних авторів, і вона мала особливе значення.
Це була обов'язкова умова тодішніх засобів масової інформації і особливо радіо, бо згідно із партійною політикою, радіо, як і інші засоби масової інформації, мало бути робітничо-селянським. І автори радіо теж мали бути робітники і селяни. І тому навіть гонорар авторський, який виплачувався журналістам, мав бути поділений у пропорції 40 на 60. 60% позаштатним авторам, а 40% штатним авторам. Таким чином, щоб залучити, ну, звичайно, це робилося формально, ніякі в основному це не були робітничо-селянські кореспонденти, а просто такі ж самі журналісти, які не працювали в штаті редакції, але приходили, приносили свої матеріали і могли таким чином щось собі заробити.
Коли переглядаєш сценарії передач 60-х і 70-х років, в око одразу впадає кількість згадок комуністичної партії. Однак цей фетиш в масштабах всієї країни був гіперболізованим та доведеним до абсурду, і тому не сприймався серйозно. Згадками партії супроводжувалися не лише кожна стаття в газеті, кожен радіо чи телематеріал. Дифірамби партії та дорогому Леоніду Іллічу були обов'язковим елементом передмови до будь-якої книги чи брошури, навіть зовсім аполітичної, наприклад, про розведення акваріумних рибок чи ремонт мотоциклів. Тож за десятки років народ звик і далі грав у цю гру. Журналісти час від часу з необхідності додавали до матеріалів щось про роль партії, а слухачі за звичкою пропускали це повз вуха.
Тут треба сказати про майстерність журналістів. От як розповісти про соціалістичне змагання так, щоб від нього, ну, хоча б не нудило, а щоб це було більш-менш, ну, цікаво. І були такі жанри, скажімо, радіонарис, розповіді про людей праці, про передових робітників, селян, вчителів, вчених. Ну, це в переважній більшості були чесні, порядні, сумлінні люди, які насправді заслуговували добрих слів про себе. І от зробити нарис про людину, так, щоб розкрити її характер, оце було насправді журналістська майстерність. А провести репортаж. От я досі пам'ятаю, я коли тільки прийшов працювати, я ще вчився в університеті, це початок 70-х років, і була книжка, підручник, називалася «Радіорепортаж». Автором цього підручника був Володимир Леонтьович Щербатюк, кореспондент Всесоюзного радіо по Україні. Це, до речі, батько Тамари Володимирівни Щербатюк, відомої української тележурналістки, яка вела передачу «Надвечір'я», старше покоління добре знає. І от він випустив книжку «Радіорепортаж», і там навів текст репортажу, який прозвучав на українському радіо.
60-ті роки. Космос, перші польоти, надзвичайний інтерес до цієї тематики, тим більше український космонавт вже побував в космосі Павло Попович. І от диктор випуску каже, наш наступний репортаж прозвучить із космодрома. О, всі нашорошили вуха, репортаж з космодрома. Там така звукова картинка, шум, кореспондент каже, що ракета вже поставлена на стартовому столі, починається передстартовий відлік часу, 5, 4, 3, 2, 1, ключ на старт, пуск, спалахує полум'я, воно вилітає із сопла ракети, вона здіймається в небесну височінь, залишається за собою шлейф диму і приземляється у сусідньому дворі. А тепер розкриємо адресу космодрома. Київ, Кловський спуск, станція юних техніків. Тут київські учні, все. Ну це ж треба було придумати, зробити, це все записано майстерно, якщо воно навіть потрапило в підручник радіорепортаж. І от таких майстрів на українському радіо вистачало. Цей автор Микола Ілліч Прокопенко, це був прекрасний радіожурналіст, мій товариш, мій наставник. Я мав честь з ним разом працювати і добре його знати.
Статус радіожурналіста у той час був надзвичайно високим, причому журналіста будь-якого рівня, хоч обласного, хоч республіканського. Особливою кастою були диктори.
Радіо було монополістом. Я коли почав виступати по радіо, і мій голос став звучати по радіо, я зустрічаю своїх знайомих, я бачу, що вони іншими очима на мене дивляться. По радіо виступає, це ж така солідна людина. І я просто бачив, як ставляться до радіожурналіста, представника такої солідної організації. Ну і зрозуміло, що люди, які тут працювали, пишалися своєю роботою, особливо диктори, це всенародні улюбленці. Я пригадую колись якийсь іноземний фільм, не пам'ятаю вже якої країни, там щось про індіанців, і роль старої індіанки, звук, голос був Олени Дмитрівни Коваленко, нашої дикторки, ведучої, прекрасна дикторка. Ну, я вирішив їй зробити комплімент, кажу: Олена Дмитрівна, це був вчора кіно, і мені так сподобалось, як ви озвучували роль. Вона на мене так подивилася з попеляючим поглядом. Я озвучувала, я грала. Так що, звичайно, статус була відповідна. Очевидно, і потрапити не дуже просто було на роботу на радіо, бо це таке вважалося одним із таких найпрестижніших засобів масової інформації.
Хоча спробувати свої сили міг кожен. Коли виникала потреба взяти на роботу нових дикторів, по радіо давали оголошення. Ця професія за престижністю та недоступністю була десь в одному ряду з космонавтами, про неї мріяли мільйони, тому черга на Хрещатику стояла довга, та відбір був жорсткий, і проходили його одиниці.
Надія Подоляко, диктор Українського радіо з 1968 до 2015 року.
Я не збиралася на радіо йти, а потім почула оголошення, що запрошують прийти на конкурс дикторів. Думаю, що я втрачаю? Я нічого не втрачаю, піду. Ну і прийшла тут на другому поверсі, а там студія велика, така найбільша, і там було людей повно набито. Дівчата, хлопці поприходили. Ну і викликали нас. Сиділи наші аси, сиділи наші корифеї, Андрій Федорович Євенко, Ніна Олексіївна Савицька, за відділом кадрів жінка була така славна. І нам треба було прочитати прозу, вірша і концерт провести. І такі, знаєте, були складні програми. Наприклад, концерт болгарський композитор Панчо Владигеров. Ну, це ж треба його. Або столиця Мадагаскару Антананаріву. <laughs> Це треба було знати. Ну, я якось знала, мені це давалося. І Андрій Федорович Євенко сказав, що не треба вам приходити на другий, на третій тур, ми вас беремо. У вас мова органічна, мову ви знаєте.
Вдосконалювати дикторську майстерність можна, але природні дані мають вирішальну роль. Слухач може і не знати всіх особливостей правильної вимови, але фальш обов'язково відчує.
Говорить Київ. Багато робили, говорили Київ, після К І ставили Київ, потім Ї не вимовляли, дуже багато хто не вимовляв Ї, а це ж така наша гордість. А потім фикали в кінці Київ. Якщо людина російськомовна вдома, вона обов'язково буде казати Київ. Микола Іванович Погрібний у нас був. Ну, це взагалі людина, такої було пошукати, такий спеціаліст, така взагалі людина. Він ні на кого не кричав, ні на кого не підвищував голосу, усім підказував. А він уклав вже не одного словника з української мови, і орфоепічних, і орфографічних. І у нього треба було повчитися, ми ж бачили, що він укладає ці словники, а потім ці словники з рук не випускає. Іде читати в студію, і він із ним, бо може він щось іще там піддивиться, він у чомусь сумнівається. Це така була еліта на радіо. Казав Іван Панасович Хропко, ви наше останнє сито, ви не маєте пропустити жодної помилки. І люди були дуже цікаві, ніколи ніякого браку в ефірі не було. Були якісь такі підтягнуті, знали, кому прийти до мікрофона, коли почати, коли закінчити. Дуже любила приходити на роботу, летіла як на крилах. Ні разу за 47 років не запізнилась на роботу, а були ж такі зміни, що на 7 ранку треба було приходити, на 6:30. Але ні разу не запізнилася. Ставилися до нас дуже добре, вимоги були дуже великі, і зарплати, у дикторів були найвищі зарплати. Була третя категорія, друга і перша, і вища категорія. Вища категорія дуже гарно оплачувалася.
Так, диктори були народними кумирами. Їх знали, пізнавали за голосом, на них рівнялись. Але й ціна помилки була висока. Недбальство не сходило з рук. Саме тому українське радіо і заробило статус еталона правильної мови.
Не можна було прийти розхлябаним, прийти хворим, якщо прийшов, про це ніхто не мусить знати. За мовою дуже стежили, дуже стежили. Тільки десь якийсь гріх, вже всі знають, вже, не дай Бог, десь якийсь придих не туди. У мене, наприклад, у нас були вечорами останні вісті о 9 годині. Це вже пару років пропрацювала на першій програмі. Ну, так воно вже у голові відклалося, що в нас останні вісті о 21 годині. А то була якась трансляція звідки, чи футбол, чи ще щось таке, що ми прийшли читати о 21:30. А в нас завжди жінка оголошувала час, а чоловік перший починав читати. І я ж сідаю і говорить: Київ, 21 година. Мене штовх, <laughs> яка 21 година, але він уже почав читати. Я після того вступаю і кажу, зараз 21 година, 32 хвилини. Але це вже нічого не допомогло, премія з мене була знята.
Дмитро Хоркін, член правління суспільного мовлення, ведучий українського радіо та диктор загальнодержавних урочистих заходів.
Диктор – це наполовину актор, який працює перед мікрофоном, і водночас він і редактор, і журналіст, він мусить тямити, що він читає. І тоді диктори були зірками. У них були поставлені голоси, впізнавані інтонації, правильна філігранна вимова, знання української мови. Ну, це були еталони. Еталон української мови, саме їхня вимова. І це ті люди, популярність і запитаність яких, напевно, вимірювалася мішками листів, які надходили на Хрещатик 26, на українське радіо після їхніх ефірів. Я, коли прийшов на радіо, я застав серед тих корифеїв, які залишилися ще, це був Ігор Мурашко, Алла Сологуб, Петро Бойко, Світлана Горлова. І це ті диктори, які справді були свого часу дуже-дуже зірковими. Ну, найбільше перетиналися ми так в роботі із Аллою Іванівною Сологуб, і вона тоді була ведучою ранкових новин, а я вів ранкову передачу на Радіо Культура. Це був 2005 рік. Дуже цінні поради, які від неї чув. Ти маєш читати текст так, щоб слухач розумів, що це твій текст. Тобто він має бути твоїм, ти маєш панувати над цим текстом. А Ігор Мурашко дуже багато говорив про логіку, математику самого тексту, читання, як будується фраза, і це було надзвичайно цікаво.
Згодом Дмитро Хоркін став не тільки ведучим українського радіо, але й диктором багатьох урочистих заходів, зокрема парадів до Дня Незалежності. У пригоді став власний досвід роботи на радіо та школа старших колег.
У 2009 році, це був останній рік каденції президента Ющенка, мене почали запрошувати служба протоколу і церемоніалу президента України, такі президентські різні події. І після того усі дні незалежності, найголовніші свята, так виходить, що справді я передивився, що кликали мене. Відповідальність передусім дуже велика, тому що це прямий ефір, це все відбувається в прямому ефірі. І те, що мені дала наша дикторська школа із нашими корифеями, це витривалість, тому що це триває значний час, як не втратити голос, увагу, пильність до всього того, це грамотність і своя інтонація, яка запам'ятовується, тому що це найголовніше. І є певні хитрощі, які я тільки на старості років розкажу.
Зараз ми можемо послухати голоси деяких відомих дикторів українського радіо різних часів. Ігор Мурашко,
І не тільки, діду, вона буде світити нам у хаті. Електричність – це такий кінь, що коли ми зможемо його запрягти, він усе буде нам робити – орати, молотити, возити. Село наше засяє вночі.
Світлана Горлова,
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм.
Микола Козій.
Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Життя в ефірі.
1964 року з'являється окрема тематична програма про аграрний сектор «Колос», яка виходить в ефірі донині. Ця програма – рекордсмен за тривалістю існування. Точніше, спочатку вона називалась «Радіожурнал Колос», а потім «Радіостанція Колос». Хоча, звісно, ні про яку окрему радіостанцію не йшлося. Таких умовних радіостанцій в ефірі українського радіо було кілька. Цією назвою хотіли позначити вищий статус проєкту. Мовляв, не просто передача, а ціла радіостанція. Щодо радіожурналу, то це була достатньо тривала і комплексна програма, яка містила у собі кілька рубрик різних жанрів. Передовий матеріал, репортаж, нарис, замальовка, фейлетон. Таким чином складалося враження, ніби гортаєш віртуальний журнал. Популярним був жанр радіоперекликів. Вони проводилися між різними містами і мали на меті обговорити спільну для обох проблему.
Багато матеріалів були критичними, і їх боялись, але критика стосувалася лише рівня керівників установ та організацій. Виступ проти державного ладу і комуністичної партії у той час був неможливим. Такі спроби в масштабах всієї країни були поодинокими і неодмінно закінчувалися ув'язненням або смертю. Разом з тим, 60-70-ті роки були періодом технічного і творчого розвитку українського радіо. Кореспондентська мережа була настільки розгалуженою, що окремі корпункти влаштовувалися не тільки у містах, про обласні центри годі й говорити, там були цілі радіостанції, а й на великих підприємствах.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо, журналіст українського радіо з 1974 року.
Наприклад, на спорудженні найбільшої в Європі металургійного комбінату «Азовсталь» був корпункт українського радіо, там працював кореспондент українського радіо Ігор Савіч Павляк, який регулярно звідти передавав репортажі про спорудження цього металургійного комбінату. І у нас в музеї стоїть друкарська машинка, на якій написано, що це особиста машинка Ігоря Павляка, який був кореспондентом на корпункту українського радіо на спорудження заводу «Азовсталь».
Робота підприємств була однією з основних тем у тодішньому ефірі. Репортаж чернігівських журналістів з відкриття камвольно-суконного комбінату 63-го року дає можливість уявити, як це звучало.
Чернігівський камвольно-суконний комбінат. Ці слова ще зовсім недавно промовляли проєктувальники і будівельники. Нині вони на устах у всіх трудівників міста. Здано в експлуатацію першу чергу підприємства 12 тисяч веретен прядільного виробництва. Радісна новина про те, що велетень текстильної промисловості в Чернігові видав першу продукцію, зібрала ось сюди, у величезний прядильно-крутильний цех, сотні робітників, експлуатаційників, будівельників, монтажників, гостей.
Оскільки українське радіо до появи «Променя» було єдиним національним каналом, програми були дуже різні. Радіо повинно було закривати всі потреби слухачів. І тих, кому потрібні новини, і хто хоче слухати музику, і тих, хто шукає розваги. Для багатьох українців з далеких міст і сіл радіо було єдиною можливістю долучитись до театрального мистецтва.
Ще немає телебачення активно, так, щоб от так, як воно вже було в 70-х, 80-х роках. По селах радіо – основний засіб інформації, і цілими сім'ями збиралися люди по вечорах, щоб послухати театр перед мікрофоном. От я нещодавно прочитав інтерв'ю Стебельської, це популярна радіожурналістка, і згадує: пригадую, вечері, старезні вікна, відчинені в сад, коти дрімають, а дідо Іван і баба Марія сидять коло радіо і слухають театр перед мікрофоном. То була драма Лесі Українки «Касандра», занадто складна, як для відпочинку, але виглядала так, що ніби мої старожили під гіпнозом.
Футбольні матчі українці на початку також не дивилися, а слухали по радіо. До речі, зараз цю традицію відновило Радіо Промінь. І незважаючи на доступність трансляцій через будь-які платформи, і телебачення, і диджитал, багато уболівальників і зараз надають перевагу саме радіо.
Україна завжди славилася своїм футболом. «Динамо Київ» – це був такий же бренд, як український хліб, як київський торт. Це те, що можна було класно продавати на експорт. І центральні футбольні матчі по радіо вели журналісти українського радіо. Прекрасний футбольний коментатор Анатолій Григорович Барчуков. Це, до речі, мій наставник, мій старший товариш, який мене вчив премудростям радіожурналістики. Він працював заступником головного редактора «Останніх вістей», але дуже любив спорт і був прекрасним футбольним коментатором. Причому, мало того, його час від часу запрошували вести репортажі для Всесоюзного радіо, що було ознакою особливо високої майстерності.
Якими б цікавими не були програми, та найважливішою для слухачів інформацією в епоху домобільних телефонів і комп'ютерів були сигнали точного часу, каже Анатолій Табаченко. А другою за значенням інформацією був прогноз погоди.
Це завжди викликало величезний інтерес радіослухачів, і маса листів приходила на цю тему, і особливо, не дай Боже, коли прогноз погоди не відповідав дійсності, і навіть був такий жартівливий віршик. Дощ на дворі аж гуде, завдає нам клопотів, а по радіо гука без істотних опадів.
Незважаючи на суворий контроль та багатоступеневі перевірки, помилки в ефірі все ж траплялися, іноді з неприємними для журналістів наслідками. За це вже не розстрілювали, як у 30-х, але винести догану чи навіть звільнити могли.
Найстрашніші помилки були, звичайно, переплутати посади керівників. Потім з цифрами і фактами. До речі, незважаючи на те, що на обкладинці передачі була купа підписів, редактор підписав, за відділом підписав, прослухано перед ефіром підписав, головний редактор підписав і п'ятий підпис заступник голови комітету, який пише до ефіру, дозволяє. Все одно помилки траплялися. Чому траплялися помилки час від часу? Бо все друкували друкарки. А друкарки – живі люди. А живі люди час від часу помиляються, і вона, друкуючи, може пропустити. І вийшло не 100 тисяч, а 10 тисяч, ну і так далі вже з усіма наслідками. Або колись був випадок повідомлення про будівництво Дністровської електростанції, і було повідомлено, що в робоче тіло турбіни опустили чергове робоче колесо. Ну, десь друкарка друкувала і загубила букву О, і там вийшло «пустили робоче колесо». А редактор Юра Мозолевський подивився, якесь невиразне слово пустило, закреслено писав, запрацювало. От, ну і пішло, запрацювало, скандал, переполох, працювати воно буде лише через 2 роки, а тут уже <laughs> запрацювало. Ще діло це підігрівалося тим, що заступник голови, це було перед обідом, він поїхав на обід в Кабмінівську їдальню, і там зустрівся з працівниками відділу промисловості, і вони давай його під'южувати. Ну, знову українське радіо, щось там партачив.
Вимоги до журналістів високі ще й тому, що вони весь час на виду, працюють з першими особами і певною мірою представляють країну. Особливо, якщо йдеться про висвітлення міжнародних зустрічей. Халатне ставлення до роботи у таких випадках нічим не виправдовується. Ось, для прикладу, текст наказу по Республіканському будинку радіомовлення і звукозапису від 26 лютого 1963 року про недбайливе виконання урядового запису одним із інженерів. Прізвище працівника, яке фігурувало в цьому наказі, з етичних міркувань ми не називаємо.
25 лютого цього року під час зустрічі урядової делегації Фінляндії на Жулянському аеродромі інженер виїзної групи не забезпечив виведення необхідної кількості мікрофонів на загальну мікрофонну стійку, внаслідок чого був особисто змушений стояти біля виступаючого з протягнутою рукою, тримаючи мікрофон, чим принизив авторитет українського радіо. На підставі вище викладеного наказую. Перше. Інженеру за незабезпечення якісного розгортання звукозаписуючих засобів на зустрічі урядової делегації Фінляндії, що призвело до компрометування українського радіо, винести сувору догану і попередити, що при повторенні таких фактів він буде знятий з роботи. Друге. Цей наказ проробити на зборах виїзної групи Республіканського будинку радіомовлення і звукозапису. Директор Республіканського будинку радіомовлення і звукозапису М. Кардаш.
Такі випадки розбиралися дуже серйозно, але за межі компанії не виносились, як і багато технологічних процесів, веселих історій, а також особистих взаємин журналістів поза роботою. Часто слухачі навіть не здогадувалися, якою ціною давався той чи інший запис та які з ним пов'язані пригоди. Ми розкриємо деякі таємниці, але у наступному епізоді «Життя в ефірі».
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.